Всім привіт! Глядачі і підписники мого каналу. Я у мамки. Так, хазяйство показуємо. <laughs> Прическу наводимо, да? Так, ма, привіт передавай всім. Херсону передавай там усім.
Привіт, Херсон. Та куди ж мені треба?
Кажи, кому, ну сюди, що це, кому тьоті Лені.
А. Тьоті Лені, тьоті Вовчику, тьоті Вері, Андрію,
Да. Да, всім привіт передаємо. Вовчику, тьоті Вері, Оксанці, Наташі, Любі,
Оксанці, Катюші, м, тьоті Любі,
тьоті, братикам і сестричкам усім, всім рідним, да.
да. Племянникам усім.
Всім рідним і близьким, тримайтеся, там у вас бойові дії, ви там в, окупо, в окупації, тримайтесь, ми...
Да. Ми вам поможемо.
Бог, да, Бог, з, Бог з вами, ми молимося один за одного, підтримуємо один одного.
Угу.
І славимо Бога, що все, все в руках Божих, молимося, Бог почує молитву і нас спасе. Бо приїхав до мамки, щоб, е, думаю, я, як відео зняти, щоб е, ну, і заразом передати привіт, бо вони нас дивляться, може побачить, то щоб побачили мамку і хазяйство покажемо так. Ось показуємо хазяйство. <laughs> Мамка каже, я прическу наведу, бо люди кажуть, та що людям?
Та й
Люди посміються та і все. Головне, що щоб вас я запрошую ж на зібрання. Моя ж ціль же запрошую всіх на читання Боже всіх, бо до сусідки пішов, поки часу нема, ну нічого, мені головне не здаватися, бо каже, не здавайся. Запроси, головне запросить. Так що всіх запрошую, хто хоче, хто не хоче.
до курей, до курей вже.
Да, до курей ось, бач, до курей. Курей не буду запрошувати. Ось о, курочки мамки тут. Бігом одним кадром порозбігалися.
А вони порозбігалися. Петушок там воно.
Пітушок там. Бачиш, що курочки. Так що, бачите, світ змінюється, саранча, клімат змінюється. Бог казав, перед цим прийде народ на народ, царство на царство. Так що давайте.
Да, все буде добре.
Вперед! Ви мене всі знаєте, пишіть мені в лічку там, хто хоче приєднатися. Ну ніхто не хоче. Ну, нема часу для Бога, ну і Бог для вас же часу не знайде. Як же ж Бог? Бог шукає людей по серцю, хто для нього хоче обов'язки виконувати, читати його слова, вивчати, наближатися до нього. Як же він може спасти? Він же ж каже, я святий, і ви будьте святими. А як же ж ми зможемо святими, як не вивчати Боже Слово? Якось так. Так що давайте, подумайте, пишіть мені в лічку, хто хоче. Ви всі мене знаєте, так, далі йдемо. Що ми ще? Ось мамкин город.
А де ж він?
Мам, мамунчик прийшов.
Колючий.
Синульчик непутьовий прийшов тут, нічого не допомагає, нема коли, то робота, то труднощі, бо мені ж на двадцять п'яте пові... сьоме пов'язка, то я це ж жду суд, що там буде, що там рішить. Ну, якось так переживаю. Думаю, сніму. Пішли тут мамки кабачечки.
Угу.
Так що всім привіт там родичам, хто нас бачить, да?
Да, всім привіт. Да, всім привіт.
Всім.
Всім, всім привіт.
Да, мамулька передає.
Всім привіт.
Заразом мамульку побачите, бо вже ж давно не бачились, це вже стільки год пройшло, як їздили. Так що І головне на зібрання ж, моя ціль на зібрання.
М.
Ось собачка, привіт передавай. Передавай привіт. О, ось ще одна кусючка. А де мала собачка? Так що давайте виділимо час для Бога.
Алло, алло.
Вісім днів послухати, це ж не важко, по п'ятдесят хвилин.
Ось що.
Ось ось ще одна собачка. Привіт, привіт. Собакін, Собакін. Собакін! Ах ти Собакін. Привіт, привіт передавай, привіт. Давай, привіт, давай підписчики, ставимо лайк, так, підписуємося на мій канал в Ютубі, на Фейсбуці. Хто хоче, може, вміє, не знаю, якось прямий ефір вести, бо я не вмію. Але запрошую щиро всіх, бо Богові тяжко, він працює, ми дихаємо завдяки кому? Богові. сто двадцять років Ной будував ковчег, ніхто не вірив, що буде потоп. І Бог знищив цей світ нечестивих тих людей. Він страдав, він заливався слізьми. Ви представляєте, Бог заливався слізьми. Йому не однаково було, він заливався слізьми, бо він не хоче нас знищити. Так і само зараз. Ми настільки розбещені стали, що що хоч та й робимо. Усе, про все, все можемо балакати, але тільки не, не про Бога. Якось так, да? Так що давайте дружніше об'єднуємося в молитві один за одного, підтримуємо один до одного. Господи, всемогутній Батько Небесний, Ти творець Всесвіту, Ти істинний Бог. Тому поможи всім тим людям, які зараз страждають на різні захворювання, на труднощі в кого-які, щоб вони до Тебе молилися щиро і покладались на Тебе, бо тільки Ти можеш щиру молитву істину почути і допомогти, і захистити. Я дякую Тобі, Господи, за ту милість, за Твої обов'язки, які, що я вивчаю Твої слова, виконую обов'язки, які Ти невеличкі, з маленького начать поклав на мене. Я дуже вдячний Тобі. Це найдорожче за золото, за срібло, за будь-які гроші. Виконувати твої обов'язки, допомагати Тобі, брати тягар на свої плечі, і щоб тобі стало легше. Бо всі кажуть, Бога люблять, а треба ж виконати обов'язок, нести слово Його і допомогти йому якось. Не так просто, я Бога люблю та і все. Що то за любов? На словах. А Бог каже, на ділах, на ділах втілюйте істину в життя. Так якось так. Це перед, привіт передали, про Бога поговорили маленьким кадром. Вибачте, що не так. Завжди за все дякуйте Богові. Тільки Він може допомогти. Але йому дуже тяжко. Дуже тяжко. Він нас настільки любить, що просто неймовірно. Так що Ось тут що тут ще показати? Сьома. Кажи, щоб підписувалися на мій канал, кажи.
Ти ще й кухню тут знімеш мене.
Підписники. Та нічого, які мухи, каже, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал,
<laughs> Да, ставте лайк.
ставте лайк.
О, да, все, будь. А ти скажи два слова хоч за це, Костя то не буде. Синок, ну скажи бігом вже ж.
Та ну лізь. Е, муха вкусила.
Що таке? Ти спать хочеш? Ну все, він спать хоче. Я думаю, він сонний. Все, давайте тоді. Всім пока. Всіх люблю, хай вас Бог береже. Синок сонний. Так що з Богом ми сила, а без Бога ми ніхто. Все, всім пока.